Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Дякую, що заходите, підписуєтесь. А сьогодні я хотіла б поділитися з вами одним рецептом, як начинити половинки перців. Зараз ми його поставимо в духовочку запекти, а далі покажу, що будемо робити з ними. Тепер вийняли з духовочки і зараз під кришечку хвилин на 15 покладемо, щоб потім зняти шкірочку. Підготували начинку, вершковий м'який сир і із травами, і горіхи. Ось така в нас буде начиночка для перців. І крутимо такі рулетики. Поклали начиночку нашу і завернули ось такий рулетик. Ось так. Ось така в нас получилась закусочка із перчиків з начинкою горіхово-сирною. Це не складно робиться, дуже швидко і недорого. Я думаю, що ви зацікавитеся цією закусочкою і будете робити на своїх кухнях для своєї сім'ї або ж на святкові столи можна подавати. Рецепт я напишу в описі під відео. Заходьте на канал EMILI, ставляйте вподобайку, підписуйтесь. Я завжди рада кожному. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів.